Оптичний кабель — короткий гайд по типам, видам і характеристикам. Оптичний кабель — це справжній супергерой у світі телекомунікацій. Він забезпечує швидкісний інтернет і передачу даних на великі відстані. У цьому відео ми розкажемо про типи оптичних кабелів та їх основні характеристики. Все просто і зрозуміло, щоб ви могли легко розібратися в цій темі. За типом волокон розрізняють два види: Singlemode та Multimode, іншими словами, одномодові та багатомодові. Щоб не вдаватися у фізику, пояснимо стисло. Одномодовий кабель передає тільки один мод світла, що дозволяє уникнути розсіювання сигналів і втрат. Він має менший діаметр сердечника, порядка 8-10 мікрометрів, і вищу пропускну здатність. Багатомодовий кабель передає кілька модів світла одночасно. Діаметр сердечника більший, близько 50-60 мікрометрів, менші пропускна здатність і відстані передачі. Зазвичай Singlemode використовується в високошвидкісних мережах великої протяжності. Multimode є більш поширеними для коротких дистанцій та менших вимог до швидкостей, наприклад, для передавання відео, аудіо, мультимедіа, телекомунікаційних з'єднань, локальних мереж тощо. Види оптичного кабелю за призначенням і локацією застосування. Щоб не плутатися серед безлічі варіантів, раціональним критерієм відмінності прийнято вважати місце локації і метод монтажу. Отже, кабель поділяють на види, призначені для прокладки повітрям вздовж лінії електропередач, для прокладання всередині будівель, для каналізаційного прокладання, для підземного укладання та для підводного застосування. Виходячи зі сфери застосування, використовуються кабелі різної товщини, міцності, гнучкості та бронювання. Ще одна важлива класифікація – конструктивні особливості кабелю. Є три найпоширеніші типи: LT-кабель, UT-кабель та FTTH. LT-кабель – це конструкція, в якій центральна частина зайнята силовим елементом, навколо якого розташовуються пучки оптичного волокна. Крім того, для фіксації усередині кабелю його порожнечі заповнюються спеціальними смолами або гелями з гідрофобним ефектом. LT-кабель найчастіше має від 8 до 24 волокон. Він стійкий до факторів зовнішнього середовища, тому підходить для прокладання зовнішніх комунікацій. UT-кабель – більш простий та легкий конструктив, у якому внутрішня порожнина дроту заповнена лише волокнами. Кількість волокон у ньому варіюється від 4 до 12. Добре показують себе під час прокладання всередині приміщень. FTTH – найбільш тонкий та чутливий кабель з кількістю волокон від 1 до 4. Існує багато його модифікацій, тому ці кабелі встановлюються як у підземних каналах, так і надземно, забезпечуючи гнучкість у виборі способу монтажу.